А з утворенням і розвитком Київської держави центральне місце серед джерел права зайняла Правда Руська. Її появу історики пов'язують з початком князювання Ярослава Мудрого. Вона кодифікувала статті його ряду з Новоградським вічем, яке підтримувало його в боротьбі за великокнязівський стіл, а також норми звичаєвого права, окремі законодавчі установлення київських князів. В даному виданні подаються дві найдавніші редакції «Правди» – коротка й поширена. Перша була відкрита Татіщевим 1738 року і видана Шлецером. До наукового обігу введено два списки цієї пам'ятки – академічний і археографічний. Вона складається з «Правди Ярослава», найдавніша правда, та «Правди Ярославичів», першу частину якої, статті з 1 по 18, складає найдавніший текст, так званий «Правди Ярослава», пов'язані з подіями на Русі 1015-1016 років. Другу частину «Правда Ярославичів», статті з 19 по 41, завершують два самостійні установлення «Покон вірний», стаття 42, і «Урок мосникам», стаття 43. Обидва вони, як вважають дослідники, пов'язані з правдою Ярослава і датуються часом його княжіння 1020 або 1030 роки. В'юшков та Черепнін пов'язували з нею і статтю 41, яка передує закону вірному. Спроби пояснити більш пізнє літописне походження короткої редакції «Правди» 15 століття сучасним знаним українським істориком Толочком ми не вважаємо переконливими. Поширена редакція «Правди» була введена в науку 1788 року Крестініним. В складі поширеної «Правди» дослідники вбачають дві пам'ятки, об'єднані переписувачами – Суд Ярослава Володимировича та Статут Володимира Мономаха. Перша пов'язується з ім'ям Ярослава Мудрого, є подальшим розвитком «Правди Ярослава» і «Правди Ярославичів» та доповненнями їх новими нормами наприкінці XI – на початку XII століття. Другу частину поширеної «Правди» складає статут Володимира Мономаха, створеного після Київського повстання 1113 року. Зазвичай в ньому вирізняють 121 статтю.
Так звану скорочену правду більшість дослідників пов'язує з вилученням у 15-16 столітті у Північно-Східній Русі з тексту поширеної правди ряду норм і поєднанні їх із церковним статутом Володимира Великого. Тому зміст скороченої правди укладачами збірника тут не подається. Повне видання правди за всіма виявленими її списками було вперше здійснено Юшковим 1935 року. Результатом праці істориків і археографів стало академічне видання «Правди Руської» та коментарів до неї, здійснене під редакцією Грекова 1940-1963 роки та тому першого «Законодательства Древней Руси» 1984 року. Відповідний редактор Янін. З дев'ятитомника «Российское законодательство X-XX веков». В них використовується і узагальнюється величезний дослідницький досвід з вивчення цієї величної правової пам'ятки. Проте обидва видання 1947 та 1984 років, не дивлячись на безперечні археографічні, історіографічні і текстологічні досягнення, сьогодні є значною мірою застарілими через марксистсько-ленінську методологію тлумачення історії Київської Русі, юридичної природи держави і права, класової оцінки змісту норм правди, злочинів і покарань, об'єктивної та суб'єктивної сторони злочинних діянь тощо. До того ж, радянські історики держави і права заперечували будь-яку національну приналежність давньоруського права і Київської держави. Сучасною вітчизняною історико-правовою наукою встановлено, що правда руська базувалася на суто вітчизняних правових джерелах. Після занепаду Київської Русі вона продовжувала діяти в Галицько-Волинському князівстві й Великому князівстві Литовському, а також в Новгородській республіці, Московському Великому князівстві до 1497 року та в інших колишніх давньоруських землях. Пропоноване видання містить тексти найдавніших редакцій «Правди Руської» із збереженням прийнятої нумерації її статей, складені укладачами даного збірника коментарі з використанням набутого вже досвіду, внесені певні уточнення в переклад окремих термінів і понять зі старослов'янської мови. В коментарях до статей «Правди» подаються сучасні тлумачення маловідомих понять, уживаних в її текстах.
З метою ознайомлення читачів з найбільш визначними працями, присвячених вивченню правди, у збірнику подано їх значні фрагменти, в тому числі праць сучасних вітчизняних істориків і правознавців. Ці праці відтворюють розвиток та здобутки історико-юридичної думки про правду руську за два останні століття. Вони подаються у збірнику мовою їх перших публікацій. Наприкінці збірника вміщено список основних джерел і літератури, що конкретизує уявлення про здобутки археографії, історіографії з вивчення цієї видатної правової пам'ятки. Перше видання навчального посібника одержало схвальну оцінку фахівців та студентів і досить швидко розійшлося. Мета і першого, і другого видання – познайомити майбутніх правознавців, читачів з первісним досвідом вітчизняного законотворення, з визначною і найдавнішою юридичною пам'яткою – правдою руською. Її вивчення поглиблює і конкретизує наші знання про суспільний лад і державно-правові інститути Київської Русі. Її норми відображають не лише архаїчні соціально-економічні відносини, а й рівень правової культури, процес гуманізації кримінального і цивільного права порівняно з нормами звичаєвого права в Київській державі. Вони переконливо засвідчують живучість і розвиток принципів правди, правових традицій у сучасному законодавстві України. Руська правда, коротка редакція у сучасному перекладі. Пункт перший. Якщо чоловік уб'є чоловіка, то його родичі мають помститися: брат за брата, син за батька, батько за сина або інші близькі родичі. Якщо ж ніхто не мститиметься, то вбивця має сплатити 40 гривень за життя. Якщо вбитий був русином, гриднем, купцем, мечником або слов'янином, то за нього теж має бути сплачено 40 гривень. Пункт другий. Якщо на людині видно рани або синці від побиття, то їй не потрібно доводити свої слова свідками. Якщо ж немає явних слідів насильства, тоді потрібні свідки. Якщо потерпілий не може помститися сам, то він має отримати компенсацію у розмірі 3 гривень, а лікарю слід заплатити за лікування. Пункт третій. Якщо хтось вдарить іншого батогом, жердиною, кулаком, чашею, рогом чи іншим предметом, то мусить сплатити 12 гривень штрафу. Якщо винний уникає покарання, то справа закінчується компенсацією. Пункт четвертий. Якщо хтось вдарить іншого мечем, але не завдасть смертельної рани, або якщо вдарить руків'ям меча, то має сплатити 12 гривень. Пункт п'ятий. Якщо хтось відрубає руку іншому і вона відпаде або висохне, то має сплатити 40 гривень. Пункт шостий. Якщо після травми нога залишиться цілою, але людина почне кульгати, то її діти мусять підтримувати її.
Пункт 7. За відрубаний палець штраф у 3 гривні. Пункт 8. За пошкодження вуха або бороди штраф 12 гривень. Пункт 9. Якщо хтось вихопить меч, але не завдасть удару, то повинен сплатити 1 гривню. Пункт 10. Якщо хтось штовхне іншого або повалить на землю, то має заплатити 3 гривні, а для доведення провини потрібно 2 свідки. Якщо ж винний варяг чи колбяг, то він має присягнути. Пункт 11. Якщо раб утече до варяга або колбяга і його не повернуть господарю протягом 3 днів, то той, хто його сховав, має сплатити 3 гривні штрафу. Пункт 12. Якщо хтось поїде на чужому коні без дозволу, то має сплатити 3 гривні штрафу. Пункт 13. Якщо хтось візьме чужого коня, зброю чи одяг і його спіймають у своєму ж середовищі, то він мусить повернути вкрадене та сплатити 3 гривні штрафу. Пункт 14. Якщо викрадач заперечує свою провину, то має погодитися на судовий розгляд. Якщо він відмовиться, має дати поручителя на 5 днів. Пункт 15. Якщо хтось подасть скаргу на іншу людину, а та почне заперечувати свою вину, то має пройти випробування перед 12 свідками. Якщо винний не визнає провини, то він має повернути все, що забрав, і сплатити 3 гривні штрафу. Пункт 16. Якщо хтось хоче повернути свого раба, якого впізнав, то він має з'ясувати, у кого той був куплений, і добратися до третього власника. Якщо третій власник не віддасть раба, то мусить сплатити компенсацію. Пункт 17. Якщо холоп, раб, вдарить вільну людину й утече до будинку господаря, а той не захоче його видати, то раб має бути покараний, а господар зобов'язаний сплатити 12 гривень штрафу. Пункт 18. Якщо хтось зламає спис, щит або одяг іншого і не поверне пошкоджене, то має заплатити компенсацію. Пункт 19. Якщо буде вбито старшого управителя маєтку, то вбивця має сплатити 80 гривень штрафу. Пункт 20. Якщо його вб'ють під час розбою або злочинець залишиться невідомим, то штраф має бути сплачений громадою. Пункт 21. Якщо вбивство сталося під час крадіжки худоби або в іншій подібній ситуації, то винного слід стратити.
Пункти 22-28. Штрафи за вбивство княжих слуг, управителів, пастухів та інших залежних осіб становлять від 5 до 80 гривень. Пункт 29. Якщо хтось забере чужого раба або рабиню, то має сплатити штраф у 12 гривень. Пункт 30. Якщо потерпілий від побиття приходить із ранами чи синцями, то він має право на компенсацію. Пункт 31. За крадіжку худоби або зерна накладається штраф у розмірі 1 гривні та 30 резан. Якщо крадіїв більше, то кожен платить по 3 гривні та 30 резан. Пункт 32. За спалення або пошкодження княжих вуликів штраф 3 гривні. Пункт 33. Якщо хтось замучить смерда, вільного селянина без дозволу князя, то має сплатити 3 гривні штрафу. Пункт 34. За самовільне переорювання межі між полями штраф 12 гривень. Пункти 35-40. Штрафи за крадіжку човнів, худоби, птахів та інших тварин коливаються від 9 кун до 60 резан. Пункт 41. Мечник отримує одну куну з кожної гривні штрафу, князь – 3 гривні, а десятник – 15 кун. Пункт 42. Визначені правила утримання княжих воїнів під час їхніх походів, а також розміри штрафів і компенсацій у разі порушення прав власності. Пункт 43. Мостобудівники, які лагодять мости, отримують винагороду за роботу по одній ногаті за певний обсяг робіт.